Побачення з собою – це шлях відкриттів. Як ви відкриєте те життя, яке дійсно хочете і заслуговуєте? Ось запитання, які вам слід поставити собі. Як ви, як і тисячі інших, почали вірити, що навколишній світ взяв під контроль ваше життя і долю? Ви не помічаєте, що у вас є можливість повернути контроль. Контроль над вашими думками, над вашими почуттями, над вашими відчуттями. І як ви збираєтеся змінити своє життя? Коли останній раз ви дійсно відчували відкриття у вашому житті? І що буде для вас відкриттям на даному його етапі? Чи буде це можливість прийти пізно вночі додому і не просто бути друзями і розважатися, а відчувати пристрасть і почуття життя, ніби ви вперше зустрілися? Чи буде відкриттям те, що вам стане плювати на те, що ваша робота не приносить вам бажаний дохід? Це моя пристрасть. Це те, що я буду робити для своєї роботи. Це початок революції, яку я буду вершити. Чи буде це новий етап відносин з сином або дочкою, на рівні якого ви, можливо, ніколи не відчували, як ніби знову все стало чисто і чарівно? Чи буде це перебудова вашого тіла і розкриття тієї частини себе, яку не змінить ні одна дієта? Але змініть ви пізнанням тієї сили, що контролює кожну думку, кожне почуття і емоції у вашому житті. Побачення з собою – це не подорож. Подорож передбачувана. Пригода ж – ні. Пригода повна страху незвіданого, повна відкриттів. Що по-справжньому живить у вас спрагу пригод? Можливість виграти життєвий досвід. Почуття життя розкривається тоді, коли ви переосмислюєте свою мету на більш глибокому рівні, коли ви розумієте, що дійсно важливо у вашому житті, коли ви знаходите, заради чого жити і померти. Навколишній світ постійно намагається вкрасти нашу увагу, наш час, нашу енергію і не дає нам зосередитися на таких важливих речах, як сім'я, як наші серця, наші душі, наша можливість цінувати життя або просто веселитися, можливість сміятися. І ці можливості, якими наділена кожна людина, з часом все більше знецінюються, все більше і більше прив'язані до правил, які висуває суспільство, привчені правильно реагувати на те, що підносить світ, замість того, щоб створювати, проєктувати і формувати власне життя.
Питання дуже просте. Чи перебуваєте ви зараз на тому рівні в житті, щоб усвідомити, що теорія, ніби у вас немає вибору, брехня? Чи готові ви зараз перейти на новий рівень, не дивлячись на те, що все і так іде непогано? Чи перебуваєте ви зараз на тій стадії, коли вирішили, що ваше оточення не стане вирішальним фактором у формуванні вашої особистості, ваших почуттів і не буде диктувати вам правила життя? Ви готові не просто слідувати, а лідирувати. Ви готові стати сильнішими, ніж будь-коли у своєму житті. Неважливо, які труднощі ви можете відчувати з роботою, з собою, з сім'єю. Ви будете боротися, незважаючи ні на що. І ви відкриєте для себе ту радість і пристрасть, те почуття життя, в яке завжди вірили.
Hey, hey, hey. Good to see you. Come on in, let's go. Yeah! Let's go! <laughs> All right, okay, all right, okay, all right, okay.
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.